Ну що ж, друзі, чергова країна підготувала план, як повертати українців назад на батьківщину, а точніше план заохочення, щоб українці самі виїжджали з країни і поверталися назад на батьківщину, якщо ситуація дозволяє їм це зробити. Тому що розуміємо, друзі, що війна на сьогоднішній день триває і, на жаль, невідомо, коли вона закінчиться, ну але менше з тим. Через перенасичення українців, напевно, в Європейському Союзі, деякі країни не готові їх у себе утримувати, так як у них і своїх робітників вистачає. Ну і звісно ж, друзі, якщо ми подивимося на ситуацію загальну в Європейському Союзі, то як нам Єврокомісія повідомила та затвердила, що легальне перебування абсолютно для всіх українців, по яких би вони документах сюди не заїхали до Європейського Союзу, для них легальне перебування продовжене до дві тисячі двадцять п'ятого року. Але, друзі, треба слідкувати за змінами в законах тієї країни, в якій ви перебуваєте. Тому що в Чехії, наприклад, там і інакше, в Швейцарії інакше, в Польщі інакше, в Німеччині інакше. Тому що, наприклад, в Чехії, наскільки мені відомо, от, друзі, хто з вас в Чехії живе і слідкує за законами, скажіть мені, будь ласка, чи заставляли там всіх громадян України, котрі мають тимчасовий захист, для того, щоб його зберегти, стати на облік до Міністерства внутрішніх справ Чехії, Республіки Чехії? Скажіть, будь ласка, це правда чи ні? А якщо ми говоримо про Польщу, то Польща взагалі ще не прийняла рішення. Ну і якщо ми пригадаємо минулого разу, то так само було. Польща затягувала найдовше і пізніше вже прийняли рішення. Ну а ми ж прекрасно розуміємо, ні для кого вже, напевно, не секрет, що на носі вибори, ну і, звісно ж, правляча партія буде робити все, щоб потягнути цей час. Також, друзі, от з зерном, пам'ятаєте, та вся ситуація, щоб Україна подала на Польщу за зерно до Світової організації е, торгівлі. І, звісно ж, на сьогоднішній день, вчора це сталося, що вони просто взяли і заморозили справу. А після виборів відновлять. На що Польща відреагувала скептично, і вони не погоджуються з тим, що Україна заморозила цю справу, тобто поставили на паузу. Вони вимагають, щоб ця справа взагалі була закритою. Ну і повертаючись, друзі, до нашої країни, яка ж буде давати таку соціальну допомогу, як ви побачили в заставці. Це чотири тисячі триста п'ятдесят п'ять доларів. Це в жодному разі не жарт. І, можливо, хтось з вас потрапить саме під цю програму. Також, друзі, для того, щоб більше українців дізнавалися правдиву інформацію, прошу вас втиснути вподобайку, обов'язково підписатися на канал, бо п'ятдесят відсотків глядачів дивляться мій канал без підписки. Ну і, звісно ж, діліться з друзями, бо це корисна інформація. Можливо, ви комусь допоможете.
І так, друзі, Швейцарія платитиме до чотирьох тисяч триста п'ятдесят п'ять доларів за повернення українських біженців на батьківщину. Уряд Швейцарії оприлюднив попередню стратегію з повернення українських біженців додому. На виїзд дадуть шість-дев'ять місяців після закінчення статусу захисту. При цьому українців пропонується заохочувати виплатами, так як я вже зазначив. Ну і звісно ж, уряд Швейцарії прийняв до відома попередню стратегію можливого попереднього по-, повернення біженців додому, яку розробив Державний секретаріат з міграції у співпраці з владою кантонів. Хоча зараз неможливо передбачити, друзі, коли закінчиться війна, ну але чиновники, вони, напевно, щось знають краще від нас, і вони не відкладають той момент, що або ж в дві тисячі двадцять четвертому, або ж в дві тисячі двадцять п'ятому році вони просто заберуть можливість мати статус У К Р, тобто ця дата закінчиться, можливо, скоріше, хоча я так не думаю особисто. І якщо ми дивимося на сьогоднішній день, в Швейцарії проживає близько сімдесяти тисяч громадян наших. Так? Переважно це жінки та діти. Ну, якщо візьмемо, наприклад, із цієї всієї суми, то чотирнадцять тисяч осіб, це двадцять відсотків від всі-, всього об'єму наших українських, українських біженців, які зараз там перебувають, то можу вам сказати, що це громадяни, які можуть залишитися і надалі в Швейцарії, так як ми розуміємо, що не всі можуть повертатися додому, бо є території, на які вже повернутися, на жаль, поки що ми не зможемо. Ну і звісно ж, ті люди, які приживуться там, бо це реальний відсоток, що близько двадцяти відсотків лише приживеться і витримають цей тиск, який там є, то вони залишаться, ну і Швейцарії їм буде продовжувати термін легального перебування. Ну і звісно ж, друзі, ви самі розумієте, що фінансова допомога, яка буде розглядатися як можливість надання початкової фінансової допомоги, щоб заохотити людей не чекати закінчення війни, а відразу повертатися в Україну. Ну і звісно ж, розмір допомоги буде варіюватися від тисячі до чотирьох тисяч, е, швейцарських франків. Це тисяча дев'яносто тире чотири тисячі триста п'ятдесят п'ять доларів відповідно на особу, залежно від етапу виїзду. Тому що будуть, я думаю, декілька етапів, і чим довше ви перебуваєте в Швейцарії, тим сума може бути меншою. І у звіті, як нам повідомляють, робиться висновок, що необхідно зробити все можливе для заохочення добровільного від'їзду, час на який не повинен бути ані надто коротким, щоб дозволити запланувати повернення до України, ані надто довгим, щоб не заохочувати людей його відкладати. І чиновники пропонують встановити час, відведений на виїзд, у діапазоні від шести до дев'яти місяців, щоб дати можливість спланувати поїздку. Давайте, друзі, підіб'ємо підсумки. З вище сказаного ви можете зрозуміти, що Швейцарія планує давати гроші українським біженцям, котрі будуть заохочуватися і повертатися в Україну, тобто виїжджати зі Швейцарії. Також, друзі, ще одна країна, якщо ви пам'ятаєте, раніше таку ж саму схему озвучувала, і Чехія так само цю схему озвучувала, тільки там суми були менші. Ну і звісно ж, цей показник залежить від фінансового становища тієї чи іншої країни. Ну і звісно ж, я не відкладаю, що й Польща, можливо, так зробить, хоча я сумніваюся, бо в Польщі досить багато українців, і вони не такі дурні, щоб ще й доплачувати їм. Українці і так сюди приїжджають працювати. От ви особисто, скільки років вже їздите працювати? Чи ви до Польщі приїхали перший раз? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Я особисто вже в серпні місяці буде рівно п'ять років, точніше, вже було в серпні. п'ять років я в Польщі. Тому, друзі, щоб не пропускати свіжі випуски, підписуйтесь, ну і побачимося вже в наступному випуску.